Розв'яжемо цікаву задачу. Спочатку спробуйте самостійно, а потім перегляньте мій розбір. Знайти площу квадрата, вписаного в правильний трикутник зі стороною А. Будь-яку задачу починаємо з геометричного рисунку. Будуємо рівносторонній трикутник, ну майже. Намагаємося вписати квадрат таким чином, щоб дійсно ж усі сторони були рівні. І ви розумієте, що якщо квадрат вписаний, то усі вершини будуть лежати на сторонах трикутника. Намагаюся зробити так, щоб то дійсно був квадрат. Ну майже. Позначаю, що усі кути в мене прямі, сторони рівні. Сторона трикутника А. І отут можуть бути проблеми, тому що всі звикли до числового значення А, але будемо розв'язувати так само, якби тут було, наприклад, число 4. Неважливо, це задача загального вигляду. Рівносторонній трикутник, тоді усі кути в нас будуть по 60 градусів, я підпишу тут, наприклад, так само тут 60 градусів. Нам потрібно знайти площу квадрата. Площа квадрата дорівнює квадрату сторони. Отже, нам необхідно знати сторону квадрата. Угу. Я не знаю цю сторону, позначу її через х. Нехай ця сторона буде х. Тоді тут так само х. І погляньте, в мене утворився рівносторонній трикутник. Отже, сторони будуть усі рівні. Чому це трикутник рівносторонній? Ну, можна довести, наприклад, через кути відповідні, або довести, оскільки він рівнобедрений, має кут 60 градусів, як вам зручно, так і робіть. Я позначу, що ця сторона, дивіться, я не розписую задачу, пояснюю основні моменти. Так само буде х. Що тоді? Довжина усієї сторони трикутника А, частинка х, тоді другу частину цього відрізка ми знайдемо як різниця А мінус х. Я позначаю на рисунку А мінус х. В мене утворився прямокутний трикутник, у якого я знаю, ну не знаю, а виразила через х і А, катет та гіпотенузу. Скористаюся означенням синуса гострого кута. Це один із способів розв'язування задачі. Як на мене, найпростіший. Напишіть, можливо, ви побачите щось ще легше. Відношення протилежного катета до гіпотенузи поділити на а мінус х. Тобто х поділити на а мінус х дорівнює корінь із трійки навпіл синус 60 градусів. Маю пропорцію, розв'яжу за властивістю пропорцію, добуток крайніх дорівнює добутку середніх, тобто 2х дорівнює корінь із трійки помножити на а мінус х. Розкриваю дужки, що я бачу? В мене лінійне рівняння, але, увага, з параметром. Здається, що я навмисно готувалася до цієї задачі, і у вас є можливість розібратися, як розв'язувати рівняння такого типу. Я переношу вирази, які містять змінну вліво, вирази, які є числові, а параметри то число, залишаю справа. 2х додати корінь із трійки х дорівнює корінь із трійки а.
Що далі? Так само в нас було незвичайне лінійне рівняння, також дуже цікаве, де був коефіцієнт ірраціональний, щось схоже на це. От мені здається, що ми готувалися весь час до розв'язування саме цієї задачі. Винесемо х за дужки, в дужках буде 2 плюс корінь із трійки. Дорівнює корінь із трійки а. Ще трішки. Тут коефіцієнт перед змінною х. Звичайно, він не дорівнює нулю. Ми можемо обидві частини поділити на це число. От так само, якби там була просто двійка або просто 3. Х дорівнює корінь із трійки а поділити на 2 плюс корінь із 3. Що ще можна зробити? Згадайте, можна звільнитися від раціональності знаменнику. І знову на каналі є відео, перегляньте його, як звільнитися від ірраціональності в знаменнику. Там усі випадки. Я домножую на спряжений вираз і чисельник, і знаменник на вираз 2 мінус корінь із трійки, який в знаменнику мені дасть формулу різниця квадратів. 4 мінус 3 то буде одиничка. І залишається х дорівнює корінь із трійки помножити на 2 мінус корінь із 3 а. Ну, в знаменнику одиницю я не буду писати, мабуть. Можна, звичайно, розкрити дужки, але це вже значення довжини квадрата, воно мене влаштовує. Я буду обраховувати площу. Підношу до квадрату, корінь із трійки в квадраті дасть 3, а потім 2 мінус корінь із 3 і ще в квадраті, і а в квадраті. І знову знадобиться нам алгебра. Квадрат першого мінус подвоєний добуток плюс квадрат другого, то квадрат різниці. Восьмий клас, згадайте, а квадрат. Залишається трішки спростити. Маю 3, в дужках 7 мінус 4 кореня з трійки, а квадрат. Готово. Скажіть класно. Звичайно, можна ще розкрити дужки, але це вже також відповідь. Класний спосіб, шукаємо інші. Ідемо далі. Обожнюю задачі, які мають декілька способів розв'язування. Розв'яжемо цю задачу в інший спосіб. Будую рівносторонній трикутник, вписую в нього квадрат, намагаюся все так само, як і перший раз ми робили з вами. Угу. Сторона трикутника А, квадрат показує рівність сторін, прямий кут. І я знову зараз буду працювати з тим маленьким трикутничком, але з іншого боку, і покажу, що буде той самий результат. Пам'ятаєте, ми сторону квадрата позначили х. Це дуже такий типовий прийом. Тут у нас відрізочок а мінус х. Я пояснювала х, а тоді це відрізок а мінус х. І тепер я піду трішки по-іншому зайду. Оскільки в нас є кут 60 градусів, рівносторонній трикутник, а тут тоді інший кут прямокутного нашого трикутника 90 мінус 60, тобто 30 градусів. Згадайте, катет, який лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, тобто а мінус х поділити навпіл. Звичайно, можна і за означенням синуса, але тепер я не піду через тригонометричну функцію, Я буду, увага, застосовувати теорему Піфагора для цього трикутника. От є різні способи, тим і класна геометрія, що ви можете розв'язувати, як вам подобається. Квадрат гіпотенузи, що я пишу, а мінус х в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів х квадрат. Я знову не оформлюю задачу, я розв'язую як з короткою відповіддю. Плюс а мінус х поділити навпіл усе в квадраті. Тобто квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. І спрощуємо, розкриваємо дужки. Квадрат першого, цікаво повторити усе, мінус подвойний добуток, плюс квадрат другого, зліва, справа залишаю х квадрат, а дріб в квадраті дасть мені чисельник в квадраті, а мінус х в квадраті поділити 2 в квадраті, то буде 4. Ікси в квадраті зліва справа можна скоротити, знищити, вірніше, взаємно знищити. І тепер до кінця вже спрощую. А квадрат мінус 2ах дорівнює. Розкриваю дужки а квадрат мінус 2ах плюс х квадраті поділити на 4. Звичайно, можна було і відразу помножити на 4 обидві частини мого рівняння. Що я отримаю? 4а квадрат мінус 8ах дорівнює а квадрат, тепер знаменник 4 скорочується, залишається тільки чисельник а квадрат мінус 2ах плюс х квадраті. І що я бачу? У мене тепер утворилося квадратне рівняння відносно змінної х, а параметр. І я показувала вам, як розв'язувати квадратні з параметром. Ми зараз будемо записувати у вигляді ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Я х квадрат бачу в цій частині, тому все переношу вправо. Погнали. Х квадрат мінус 2ах і плюс 8ах переношу з протилежним знаком. Я зводжу подібні доданки 6ах, а квадрат і мінус 4а квадрат мінус 3а квадрат дорівнює 0. Рахую дискримінант b квадрат мінус 4ac. B – це в мене 6а, тоді я пишу відразу 36а квадрат, мінус 4 помножити на мінус 3а квадрат буде плюс 12а квадрат. Не вчу зараз розв'язувати з параметрами, перегляньте, а одиничка, b, і оце в мене c. 36 додати 12 – 48а квадрат. Нам дуже-дуже пощастило, що він не буде від'ємним ніколи. А от корінь із дискримінанта я можу записати як 4, а корінь із трійки винесла за корінь, розписала як 16 помножити на 3. Далі залишається порахувати корені за формулою коренів квадратного рівняння. Х1, 2 я відразу пишу, мінус b, це в мене b. Бачите, як алгебра пов'язана з геометрією зараз. Мінус 6а плюс мінус корень із дискримінанта переписую, поділити навпіл.
На 2 ділю кожен член, але зверніть увагу, тут не може бути того кореня, який зі знаком мінус, тому що то є сторона квадрата, вона не може бути від'ємною. Тоді х дорівнює мінус 3а плюс 2а кореня з трійки. Все, це є сторона квадрата. От така вона зараз у нас вийшла. Рахуємо площу. Що я можу зробити? Я винесу за дужки а, в дужках залишиться 2 кореня із трійки мінус 3, і буду підносити до квадрата. І ви можете переконатися, що відповідь буде та сама, як і в попередньому способі. Що тоді? Квадрат першого 2 кореня з трійки в квадраті дасть 12, мінус подвоєний добуток 12 коренів з трійки, плюс 3 в квадраті 9. Трішечки спрощуємо, маю а квадрат 21 мінус 12 коренів з трійки. Пам'ятаєте, у нас в попередньому способі було трічка винесена за дужки. Неважливо, ну але покажу, що одне й те саме. Відповідь збігається. Скажіть класно. От мені дуже цікаво, хто знайшов інший спосіб розв'язування, яким чином. Тут можна використовувати подібність, до речі. Можна шукати подібні трикутники. А можливо, ваш спосіб ще буде більш актуальний і цікавий. Напишіть, будь ласочка, мені важливо це знати. Вже закінчила роботу над задачею, а потім мене осяяло, і я хочу показати вам, дуже-дуже хочу показати ще один спосіб. Ви знайдете й свої, я вас запевняю, якщо ви попрацюєте над цією задачею, я вас запевняю, вона вам подарує багато відкриттів. Знову в рівносторонній трикутник вписую квадрат. І що я зараз застосую? Згадайте, я вам розповідала, що висота рівностороннього трикутника А корені з трійки навпіл. От саме зараз я її повністю побудую. З чого складається довжина цього відрізка? З двох частин. Це буде сторона квадрата х, і це буде висота маленького рівностороннього трикутника, пам'ятаєте, х корені з трійки навпіл, ми її щойно застосовували. І разом ці два відрізка дадуть саме висоту рівностороннього трикутника А корені з трійки навпіл. І от через це рівняння, дуже швидко склавши це рівняння, можна знайти саме довжину квадрата, довжину сторони квадрата. Попрацюйте, тут не складно. Лінійне рівняння, х за дужки, тут деякі перетворення потрібно з коренем зробити, але ви впораєтесь. Так само там знадобиться домножувати на спряжений вираз. Дойдіть до кінця і подивіться, що відповідь буде співпадати. От неможливо зупинитися, настільки багато цікавого в геометрії, скільки я працюю, а весь час можна знайти те, над чим ще потрібно попрацювати. Я прошу вас не вчити на пам'ять ті способи, про які я говорила, а запам'ятовувати прийоми. От якщо ви бачите прямокутний трикутник, Тоді він вам допоможе знайти невідомі сторони, знайти невідомі кути. Це розв'язування прямокутного трикутника. Знаючи дві сторони, знайдемо третю за теоремою Піфагора. Знаючи гострий кут і деяку сторону, ми усі інші можемо виразити через неї. Якщо ви знаєте фішечки, опорні задачі, це взагалі дуже швидко допоможе вам шукати раціональні шляхи розв'язування. Звертайте на них увагу, я розповідаю про них у всіх своїх відео, а більше всього я розповідаю у своїх курсах і темах на сайті МАТЕМАТИЧКА. Вчити геометрію, вчити алгебру потрібно послідовно, систему. Я дуже запрошую вас в свою онлайн-школу скористатися моїми вигідними пропозиціями і опрацювати матеріал системно та послідовно. Як завжди, я бажаю вам успіхів у навчанні. Відкривайте для себе геометрію. До зустрічі!